Це Harris Sultan. Британський уряд радить спочатку подумати, перш ніж опублікувати щось. І виходячи з цієї логіки, вони стали країною з найбільшою кількістю арештів за коментарі в інтернеті. Сполучене Королівство заарештувало вдвічі більше людей, ніж білоруський уряд – 12 183. Дивіться, хто на третьому місці – Німеччина, ще один бастіон західної ліберальної демократії. І подивіться, Китай насправді нижче за Німеччину, Сполучене Королівство та Росію. Злий Путін. Мені Путін зовсім не подобається. Туреччина також. Тож ви розумієте, так? Кір Стармер щойно це опублікував. Погляньте на це. Я радий, що Аллах Абд аль-Фатах повернувся до Великої Британії та возз'єднався з близькими, які, певно, полегшено зітхнули. Я хочу віддати належне родині Аллаха та всім, хто працював і боровся за цей момент. Справа Аллаха була головним пріоритетом для мого уряду з моменту нашого приходу до влади. Я вдячний президенту Сісі за його рішення надати помилування. Гаразд, ви хочете дізнатися, хто такий Аллах Абд аль-Фатах? Ось хто він. Дорогі сіоністи, будь ласка, ніколи не розмовляйте зі мною. Я жорстока людина, яка закликала вбивати всіх сіоністів, включаючи цивільних. Тож відчепіться, це також його слова. Можемо ми повернутися до вбивства сіоністів? Будь ласка, вони, здається, стають ще жорстокішими, коли ми дотримуємося ненасильства. До того ж, він сказав. Також, чому? Час від часу я нагадую людям, що радію, коли вбивають американських солдатів, і підтримую вбивство сіоністів, навіть їхніх цивільних. Він також сказав: дорогий міжнародний аспіранте, до речі, я расист. Я не люблю білих людей, тож відчепись. Більше того, Аль-Фата також сказав: ще раз доводить, що людство не буде врятовано, доки ми не вчинимо геноцид проти всіх білих людей. І в дужках він сказав: деякі з моїх найкращих друзів білі, що це за божевільний такий? Отже, оскільки він такий божевільний, його заарештував єгипетський уряд, і він провів у в'язниці 10 років, і про нього забули. Він покидьок, мені байдуже, Єгипет, самі розбирайтесь із ним. Але його родина була у Великій Британії, і вони не хотіли жити з ним, тож він вийшов на свободу у вересні цього року або минулого року. Я не знаю, чи це важливо, але йому заборонили повернутися до Великої Британії. У нього є мусульманська родина, син, дружина, мати тощо. Вони не захотіли жити зі своїм сином у Єгипті, настільки хочуть залишитись у Великій Британії, але водночас так ненавидять її, що прагнуть геноциду всіх білих людей. Я не розумію, що я не враховую. Що я не враховую? Я багато про це думаю, справді. Я намагаюся зрозуміти їхню логіку. Я теж з подібної культури, хоч і не єгипетської. Мусульманська культура схожа. Я цього не розумію. Я досі розумію мислення ісламіста.
Ці невдахи, бо вони є невдахами, вони злі, вони озлоблені, тому що їм не вдалося підкорити світ згідно зі своїм світовим порядком. Це Захід, хай живе Сошкоша, Цошкоша, Шошкоша. Вони ненавидять США і Захід, тому що саме американський світовий порядок керує світом. Ось що відбувається, коли ти програєш війну, тоді ти вже не вирішуєш, як має функціонувати світ. Я розумію їх, вони злі та розчаровані, почуваються приниженими, бо це не їхній світовий порядок. Але чого я не розумію, так це мислення лівих західних політиків, таких як Кіостама. Кія Стама. Він хоче вбити тебе і всю твою родину. Він хоче влаштувати тобі геноцид, а ти все одно йому підлещуєшся. Чому? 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 І ти взагалі бачив, як відомі люди, навіть такі як Пірс Морган, таке кажуть? А що, якщо Велика Британія стане країною, де білі в меншості?
Отже, у місті Лондон 36% білих, і це сталося за останні, не знаю, 40 років.
Але в Англії приблизно 70% білих.
Англія?
Так.
Гаразд, це був 99-й, 1945.
Гаразд, отже, ми еволюціонували.
Але ви скоро станете меншістю в країні. Ніхто не хоче це визнавати. Думаю, за такі слова тут можна потрапити за ґрати. Це біле верховенство, корінне населення.
Це статистичний факт. Я думаю, що до 2100 року ми будемо меншістю. Біла країна. 2063.
Станом на сьогодні. Ну,
Я читав трохи пізніше.
Це динамічні цифри, вони змінюються.
Ось моє питання до тебе. То що?
Жодна інша культура не чує, що повинна прийняти своє зникнення. Жодна інша культура, тільки біла культура. Після того, як їх побили, принизили, їхню культуру забрали, їхні суспільства позбавили цінностей. А тепер вони зникають і їм кажуть: прийміть своє зникнення. Сполучене Королівство, країна, яка існує вже 2000 років, повинна просто сказати: не пощастило. Тауер Гамлет належить бенгальцям, частини Лондона належать мусульманам, частини Бредфорда, Манчестера та Бірмінгема. Лумрокські мусульмани. Просто прийміть це, вам не дозволено нічого про це казати. Ви расист, так жалюгідно, це слово «расист». Є ще одна річ, яку я не розумію. Як люди можуть боятися слова «расист» більше, ніж слова «ґвалтівник»? Це як? Я не буду говорити про ґвалтівників, бо звинувачення в расизмі набагато гірше. Я не можу жити з ярликом расиста. Тобто, якщо люди ґвалтують, грабують, вбивають і намагаються захопити суспільство, я не маю про це говорити. Бо дивись-но, якщо мене назвуть расистом, то для мене це кінець світу. Ні. Чому?
Чому? По-перше, це питання культури, а не раси. Я вже говорив, що раса – це лише помітний фенотип. Ось чому ми пов'язуємо поведінку людей з їхньою расою. Але насправді саме культура змушує їх поводитися певним чином. Один з найкращих прикладів, які я завжди наводжу. Британські індійці мають найвищі доходи і податки на душу населення, випереджаючи білих. Пакистанці та бенгальці навпаки на самому дні нижче темношкірих. Чому? Індійці й пакистанці етнічно досить схожі. Я панджабі, і в Індії також є пенджаб, тож етнічно можна сказати, що я належу до етнічної групи, яка історично була індійською. Але завдяки поділу індійського субконтиненту я опинився на пакистанському боці. Тож етнічно ми однакові люди, хоча в Індії зовсім інша культура. В Індії вони хочуть, щоб їхні діти навчалися, багато працювали і заробляли гроші. Мусульмани, навпаки, це захоплюй, народжуй більше дітей, живи на соціалці. Це культурний аргумент. Ось чому люди однієї етнічної групи знаходяться на вершині. І вони роблять те саме в Америці та Австралії. Схожі люди можуть відрізнятись лише через іншу культуру. Отже, проблема не в расі, а саме в культурі. Як я вже казав, оскільки раса й найбільш видимий фенотип, ми пов'язуємо поведінку людей з їхньою расою. Я думаю, Нігер Фарадж теж це казав, дозвольте показати його слова. Цей уряд погіршується. Британська телерадіомовна корпорація не згадує ці жорстокі твіти. Ось так. Є ще більше перлин мудрості від цього хлопця. Так, я вважаю вбивство колонізаторів, особливо сіоністів, героїчним. Нам треба вбивати їх ще більше. Він навіть не добирає слів, просто жорстокі вислови. Чорт, звучить, ніби тобі треба більше страху. Випадкова стрілянина по білих чоловіках має їх переконати. Расизм забирає життя. Як це не расизм? Що це таке? А цей жалюгідний прем'єр-міністр. Я вважаю, що Ентоні Албанізі – найгірший прем'єр-міністр Австралії, а Кір Стармер – найгірший прем'єр-міністр Великої Британії. Починаючи ще з сера Роберта Волпола. Волпола, здається, так його звали. І у вас було, ну, я не знаю, щось близько 70-80 прем'єр-міністрів за цей час, так, якщо рахувати всіх. Навіть гірше, ніж прем'єр-міністр, який втратив Сполучені Штати. Це так погано, це так жалюгідно. О, тут ще є, подивись, їх багато. Невже британські собаки й мавпи справді думають, що терористи викладуть свої плани у Твіттері?
Британці обдурили нас і дали нам погану землю. Потім ми експлуатували єгипетських палачинів, щоб вони працювали на цій землі за копійки. Бачиш, він ненавидить британський уряд, він ненавидить усе, що пов'язано з Британією, але все одно хоче жити у Британії. Поверніть закони про зраду. Подивіться на висвітлення британська телерадіомовна корпорація. О Боже, подивіться, дозвольте показати. Британсько-єгипетський письменник і активіст за демократію. Бачите, як я усміхаюся для вас? Важко повірити, що це той самий хлопець, який написав ті твіти. Аллах Абдель Афата приїхав до Великої Британії після скасування єгипетської заборони на виїзд. Це правильно зробив, що заарештував цього екстреміста, і подивіться, хто їх захищає. Подивіться, хто їх оберігає. Це, до речі, Торі. Торі пришвидшили отримання ним громадянства Великої Британії, щоб вимагати від Єгипту повернення його додому. Подивіться, як це висвітлює британська телерадіомовна корпорація. Ось цей хлопець. Це було 23 вересня 2025 року, тож вони певний час тримали це в таємниці. Ось цей хлопець, який хоче вчинити геноцид білих людей, це його слова, не мої. Просто подивіться на двошаровість поліції у Великій Британії. Отже, зліва ви бачите коміка Грехема Лайнегана. Його заарештували озброєні поліцейські в аеропорту Лондона. Через кілька місяців після того, як він залишив коментарі в інтернеті про трансгендерних людей. Дуже безневинні коментарі. Причина – жартівливі висловлювання про трансгендерних людей. Наше вічне право висміювати ідеї зараз. Хлопець праворуч, британсько-єгипетський активіст, був заарештований у Єгипті 2021 року за свої расистські погляди. Якщо хочете побачити бомбу перед вибухом, це він. Він говорив про геноцид, закликав до насильства проти цивільних, відкрито вихваляв терористичні атаки максимально явно. Він нічого не приховував. Раніше називав сіонізм злочином проти людяності. Це значно менш серйозне звинувачення порівняно з його заявами на підтримку насильства проти білих чоловіків. Британський уряд неодноразово звертався до Єгипту з проханням про його звільнення та повернення до Великої Британії, і, очевидно, їм це вдалося. Подивіться на цю Кіа. Стармер багато років домагався його звільнення, що відбулося у листопаді 2022 року. Він мав знати про це, йому мали повідомити. Але послухайте, що він скаже. Це просто смішно. Який лицемір? Якби лицемірство мало обличчя, це воно.
І чи можу я почати з того, щоб підняти справу Алли Абдул Фатаха, як знає і казав прем'єр-міністр, він є громадянином Великої Британії, ув'язнений за публікацію в соцмережах.
О, його ув'язнили за злочин публікації в соціальних мережах. О, ну і придурок, чесно, під ним усе погано.
Дозволь показати щось. Це моя улюблена статистика. Сполучене Королівство очолює рейтинг за кількістю арештів за злочини, пов'язані з соцмережами. Він називав це смертним гріхом у своїй промові 2022 року, коли став владою. Подивись на це. Сполучене Королівство заарештувало вдвічі більше людей, ніж Білорусь. Дивись, Німеччина теж там, ще один яскравий приклад ліберальної демократії. Китай, Китай, Китай. Тільки 1500. Хто стверджує, що Китай авторитарна держава?
І був понад 9 років ув'язнений у Єгипті. Він голодує вже 6 місяців.
Він не помер.
Зараз. Прем'єр-міністр щойно сказав, що він порушив це питання перед президентом СС. Чи може він сказати нам, якого прогресу він досяг у забезпеченні звільнення Аллаха?
До речі, саме Торі прискорили отримання ним громадянства Великої Британії. Саме Торі намагалися вивести його з Єгипту. Вони просто плюнули один в одного, чого не слід було робити. І більше того, він публікував це не лише англійською, безсоромно, а й арабською. Дозвольте мені процитувати, що він сказав. Якщо ми не можемо вбити офіцерів, давайте знайдемо терористичну групу, щоб убити їхніх дітей і катувати їхніх матерів. Цей хлопець повністю неадекватний, каже Дрю. Єгипет правильно вчинив, посадивши цього хлопця. Сісі був левом. Вибач, Сісі. Західні уряди зі святенницьким ставленням їдуть у Єгипет, ОАЕ чи Саудівську Аравію та читають їм лекції про права людини. Вони роблять це краще за вас. Довірте їм. Вони знають цих людей. Це не щось провокаційне, це не ліві проти правих, це не внутрішня дискусія між двома різними політиками, це цивілізаційна загроза. Я вважаю, що слід повернути закони про зраду. За вигуки «Смерть Австралії» чи спалення прапора дають 15 років в'язниці, а з подвійним громадянством депортують. Якщо тобі не подобається ця країна, ми не зобов'язані тебе тут тримати. Якщо ми не вживемо цих заходів зараз, ми побачимо різке зростання ультраправого екстремізму. Це станеться. Саме це зараз відбувається у Британії. Британія на порозі громадянської війни.
Друзі, мені потрібно поговорити з вами про щось дуже серйозне, і це ось це, наприклад, спалювання американського прапора. Це просто валахи, це гарне видовище, але цього недостатньо. Необхідно знищити всі капіталістичні й імперіалістичні системи, а також уряд США як глобальний терористичну організацію до чорта в землю. Ми більше не можемо дозволяти найгіршим, найжорстокішим, злим, огидним людям керувати нами, тому що вони й далі перетворюватимуть світ на справжній кошмар для всіх. Продовжуйте палити цей огидний, залитий кров'ю геноцидний прапор США, створений рабовласниками. Мені байдуже. Переконайтеся, що ви сприяєте демонтажу систем, які дозволяють ці злочини. Дякую і свободу Палестині.
Смерть Америці. Поверніть закони про зраду. Вибачте, я знаю, що в Америці інше ставлення до свободи слова, але вона має діяти в межах системи.
Не можна надавати свободу слова людям, які хочуть повалити Конституцію США або уряд США. Те саме стосується і тих людей, які хочуть повалити Конституцію Австралії або уряд Австралії чи державність Австралії. Ми не можемо надати їм жодних прав, навіть права на свободу слова, жодних прав для вас. Ваше єдине право – мовчати і сісти у в'язницю надовго. Це все, що ми маємо їм надати. Отже, наші уряди змушують нас змінювати наш спосіб життя, але не вживають жодних заходів проти цих людей, ісламістів і крайніх лівих екстремістів. Я вже казав це, Німеччина славилась різдвяними ярмарками. Різдвяних ярмарків майже не залишилось. Лише цього року вдалося запобігти двом терактам, які могли забрати життя дітей, що прийшли поїсти морозива. За винятком кількох великих, у Німеччині майже не залишилося різдвяних ярмарків. Це безпосередньо впливає на німецький спосіб життя. Вони змінили це до невпізнаваності, а вам усе ще кажуть приймати мультикультуралізм. Мультикультуралізм подобався людям, поки не прийшли ісламісти. Наступні покоління ще гірші. Я ж тобі показував цього хлопця, цього єгиптянина. Подивись на нього, подивись на ту отруту, яку вони виливають. Так далі бути не може. Так не може тривати далі. Подивись на це, подивись на ці провокації. Це сталося в Манчестері. Чарлі Біч зіткнувся з цим мусульманином. Там різдвяний ярмарок, а мусульмани вмикають ісламські читання. Чому ви це робите? Яке маєте право? Навіщо провокуєте людей?
Це може бути неповагою або демонстрацією сили. Можна питання, чому ви не поважаєте Різдво, вмикаючи ісламські читання? Так, але це ж різдвяний ярмарок. У вас є все місто. Альхамдуліллях. Альхамдуліллях. Я не ненавиджу мусульман. Як можу ненавидіти вас чи християн? Ви, можливо, ненавидите християн.
Не кажи їм цього, це не потрібно. Я не ненавиджу мусульман, нікого з вас. Це відволікання. Мені байдуже, що ви про мене думаєте. Ви ненавидите християн. Чому ви це робите? Чому ви вмикаєте свої дурні коранічні читання на різдвяному ярмарку? Чому? Чому ви не бачите, щоб я у мечеті вмикав християнські пісні? Християни так не роблять. Я атеїст і не вірю в християнство, але це очевидно. Це маячня. Чому в Британії арештовують християнських проповідників, але ігнорують мусульман? Ось ця мусульманка.
Ти тут не належиш. Я казала тобі, що я тут належу. Ось чому я руйную і турбую настільки, наскільки можу. І використовую вашу власність. Усю власність, яку ти можеш тут мати, як шведські меблі, я використовую це наповну.
Я використовую це наповну, і ти навіть нічого не можеш з цим зробити. О!
Боже мій, дозволь мені тобі це прочитати. Кажучи, я тут не належу і не казав тобі цього, тому я руйную і забираю так багато. Я можу і збираю всі ваші податки, всі пільги, які можна отримати тут, у Швеції. Я використовую це наповну, наповну, і ви нічого не можете з цим зробити. Це масштабна афера із соцзабезпеченням у кожній країні. Я спостерігав це в Австралії, багато афганців, пакистанців та інших. Наші податкові гроші забирають у нас, щоб, по-перше, субсидіювати їхній спосіб життя, а потім, зрештою, вони нас замінять. Я викладаю будь-які завдання на Airtask. Наприклад, коли треба було зібрати батут, я не хотів робити це сам і доручив через Airtask. Airtask – це як Craigslist. Було багато відповідей від індійців, які пропонували зробити це за 100 або навіть 75. Я знаю, що це робота на 3-4 години, і всі білі майстри. Вони просили 400 або 500. Я вибрав того, хто хотів 500, але навіщо платити 500, якщо є варіанти за 100 чи 150? Чому? Вони спершу наповнюють ринок дешевою робочою силою, руйнують спосіб життя, а потім кажуть: о, білі люди не хочуть виконувати цю роботу. Я бачу, як робочі місця забирають, тому що австралійський уряд заповнив австралійський ринок праці дешевою робочою силою з країн третього світу. Чому? Я просто не розумію, чому ці робітники залишаються без роботи.